Сьогоднішній день війде в історію як день поховання норм міжнародного права. І все ж через ту саму Росію. Скрізь вона вмудряється накосячити, так? Але разом з тим є й значні успіхи наших, тому що коли не можна вже надіятись на міжнародну спільноту, міжнародне право, якусь підтримку, якусь справедливість, так, то приходиться все брати в свої руки. І от хлопці з ЗСУ чудово то роблять. Ще одна розбита колона, новітні технології, які видумані нашими інженерами, що також добре допоможуть у вигранні цієї війни. І добрі дрони сьогодні вночі завітали у російську Твєрь. Стабілізація ситуації під Покровськом. Давайте про все детально. Тож, доброго дня, дорогі глядачі. Це найголовніші новини. Я, Олександр Дубровський, розповідаю вам цю рубрику. Давайте зі всім детально розберемось. Монголія щиро вітає Путіна. Він навіть розповідає лекції перед студентами. Замість того, щоб його заарештувати, так, вони дають йому червону доріжку. І таке питання, куди катиться цей світ, коли терористи розповідають лекції? Що тоді можна навчитися і яке майбутнє нас, на жаль, очікує? Тому активно спостерігаємо за цією ситуацією, поки що вона не дуже хороша саме для нас, але ніхто іншого особливо не надіявся, так, і основна надія – це на нас самих і на наші Збройні Сили. А тепер давайте, що ж вдалося сьогодні нашим славним хлопцям Збройних сил України. Тож, біля села Зване розбита переправа, яку орки зробили на місці розбитого моста, який ми чудово розфігачили, це в Курській області. І біля тої розбитої переправи разом з мостом і з переправою значна колона техніки. По відео можна дивитись, да, і якщо прослухатись там до коментарів, то кажуть, що нам заявляють, що потерь нет, що вся ситуація під контролем, а типа, що це таке? От що це таке. Це справедлива розплата. Саме так вона називається. Нова розробка українських військових. Давайте, щоб менше про нього розмовляти, просто покажу.
Чесно кажучи, я ще такого не бачив і такої ефективності. Розробка називається «Шрайк», український дрон з запальним якимось боєприпасом. Випалює чудово русню з нашої території. І мені здається, якби таких тисяч 20 дронів, то можна було б зачистити практично весь передок. І ще також з нового відкрито перший підземний госпіталь. Госпіталь для лікування наших військових. Якщо підземний, то зрозуміло, що це десь неподалік лінії фронту, але сама суть в тому, що бачимо, як бомблять, да, усі заклади освіти, науки, медичні. Тому це чудова ініціатива для захисту життя і здоров'я наших хлопців. Також до усього цього вчора Володимир Зеленський на прес-конференції прозвітував про значне поповнення обмінного фонду.
А з ними всі ці моральні розмови про міняти всіх на всіх поки що не працюють. З русскими працюють, от зараз на Курську взяли більше 600 людей. Ми поміняємо 600. Факт. І тому брати більше в полон і міняти. Це перше.
А це означає, що ще більше наших хлопців незабаром по обміну повернуться додому і очікуємо, тримаємо за них кулачки. Хлопці, ви сильні, ви зможете і незабаром будете вже вдома. А також, за даними Інституту вивчення війни, на Покровську відбувається стабілізація ситуації і навіть наші військові мали певні успіхи. Поки що Збройні сили України не коментують ту інформацію. Зрозуміло, наперед не варто дуже сильно кричати, але я думаю, що зупинити таку швидке таке пересування ворожої навали нам все-таки вдасться і дуже сильно на то надіюся. Тому активно спостерігаю, вам розповідаю найголовніші новини. Долучайтеся, будемо знати про все разом.